Присутні. Сьогодні 11 вересня 2025 року на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. У комісії присутні секретар Степанов Руслан, член комісії Кидалов Ігор і запрошений заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Кошел Артем. Беремо до уваги питання на комісії. Їх сім. Їх зачитає і нам пояснить. Прошу.
Так, доброго дня. Перше питання традиційне у нас про вшанування пам'яті. Це буде розглянуто на цій сесії щодо присвоєння звання почесного громадянина загиблим в міжсесійний період жителів нашої громади. Далі, проект рішення 2104 про надання згоди на продовження дії договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності і перебуває в переліку другого типу. До виконкому звернулася Державна екологічна інспекція з проханням продовжити ще на 2 роки кабінет номер 16 площею 8,1 квадратних метра за адресою Соборна 40, точніше 70 Соборна. Пропонується в договор внести наступні зміни. Пункт 4.1 у наступній редакції викласти: інформація про об'єкт оренди нерухомого майна, кабінет номер 16 загальною площею 8,1 квадратних метра, що знаходиться в адмінбудівлі під літерою А, розташована за адресою вулиця Соборна, 70, місто Новоукраїнка. І надати згоду Державної екологічної інспекції Придніпровського округу на продовження дії договору оренди номер 6 від 12 серпня 2022 року ще на 2 роки за 1 гривню орендної плати. Є питання? Далі, проект рішення 2105 про надання згоди Південному міжрегіональному управлінню Міністерства юстиції на продовження дії договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Новоукраїнської міської територіальної громади, включно до переліку другого типу. Аналогічне питання звернулося управління юстиції нашої області щодо приміщення, яке використовується для розміщення Українського відділу державної реєстрації актів цивільного стану місті Новоукраїнка, там, Новоукраїнського районі Кіровоградської області, Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Одеса. І також пропонується надати згоду вищезгаданому органу на продовження оренди на 5 років за 1 гривню на приміщення з загальною площею 159 квадратних метра, що розташоване за адресою Соборна 55. Ну, це ЗАГС.
Надо, надо.
Питання, пропозиції? Відсутні. Так, потім проект рішення 2106 про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Новоукраїнської міської територіальної громади. До виконкому звернулося наше районне управління патрульної поліції щодо внесення змін і клопотання про додаткові кошти. Тому пропонується в програму поліцейських офіцерів громади внести зміни саме фінансову частину, збільшити на 25 рік на суму 75, на 75 тисяч гривень, тобто разом 225 тисяч на 25 рік, на проходження технічного обслуговування і на паливно-мастильні матеріали. І також пропонується продовжити до 28 року дану програму із попередніми показниками у 255 тисяч на рік на загальну суму до 28 року 765 тисяч гривень. Це, да, це в комплексі 6 7 питання, це ми вносимо зміни в паспорт бюджетний і даємо продовження до 28 року.
Це ми зразу два питання.
Питання, пропозиції? Відсутні. Далі йде проект рішення 213 про передачу комунального майна. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл відділу освіти на передачу з балансу Новоукраїнського міжшкільного ресурсного навчального виробничого комбінату на баланс Фурманської філії Новоукраїнського комунального закладу дошкільної освіти Зернятко комунальне майно, а саме ліжка, матраси, подушки, комплекти білизни в кількості по 15 штук кожної позиції. Питання, пропозиції? Так, наступний проект рішення 12, 12, точніше 2117 про фінансове забезпечення реалізації на 25 рік програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Новоукраїнської територіальної громади на 21-25 роки. В ньому йдеться про фінансову підтримку на Новоукраїнське ЖКП в сумі 91 тисяча 200 гривень на придбання двох шин до фронтального навантажувача. Також йдеться про 450 тисяч гривень на благоустрій місць поховання учасників бойових дій на алеї Героїв, тобто на кладовище номер 3, на кладовище номер 3 по вулиці Тараса Шевченка. Це зальємо тепер основу на всі могили, які, де поховані наші захисники, щоб вони мали змогу встановити пам'ятники. Також нами було виготовлено проект і затверджено його експертизу на реконструкцію каналізаційної мережі по вулиці Набережна від Івана Богуна чи Чорнобильської на Набережну з метою уникнення постійних забиття каналізації. Тому пропонується виділити на ЖКП 1 мільйон 142 тисячі на виконання даного проекту. Буде проведено тендер і визначено виконавці, і потім приступити до робіт.
Що там труби нарізали?
Там будуть повністю нову ветку строїть. Зараз вона йдеться по Старій Дзержинського.
Оце там, де тече все время?
Да. Ми тепер углубляємо великий колодязь, робимо колектор, і від нього там ситуація яка? Входить три 150, і виходить одна сотка. А колодязь глибиною метр, і воно просто не встигає.
Не встигав.
Вони підключили садик, підключили це ще до До нашої, скажімо, каденції було підключено п'ятий садик, було підключено ще одну ветку з центра, додалися куча салонів, куча закладів харчування, АТБ додалося і
Ага. Ну да.
і постійно вилавлюємо засоби індивідуальної гігієни, салфетки і все інше. То прийнято рішення углублять вулиці і від нього 230 трубу пускати через набережну, щоб була незалежна пряма дорога на очисну.
А як там через річку, блядь?
А там так є, да, ми доходимо до річки двічі колись. Ми через набережну пускаємо.
А, там є, да?
Да. Нам частіше переходить. Тільки зараз буде від кооперативного вниз, а ще додасться від набережної вниз. Тобто буде проведено повну реконструкцію. Також пропонується виділити на водоканал 72 тисячі на придбання матеріалів, що будуть використані в ремонті мереж, це насосне обладнання там і інші інвертори і стабілізатори. Потім 200 тисяч на електроенергію і 100 тисяч на оплату обов'язкових платежів і податків за те, що потрібно їм для виживання, так як ми не можемо піднімати вартість тарифу, а всі показники, да, всі показники виросли.
Підтримувати треба.
Порядок денний вичерпаний.
Питання?
Нема.
Немає.
Все, всім дякую за увагу.
Комісія. Надо.
Да.
Красавцы, красавцы, ну все по-быстрому.